Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Представляю вам свою роботу, таку ключницю, дух лісу. Це картинка, роздруковка, вживлена в брашовану необроблену дошку. Спочатку я витончила картинку за допомогою скотчу. Ось така в мене дощечка. Як опалювати і вишкурювати такі дощечки, в мене є окреме відео, запрошую до перегляду. Я обриваю контури цієї картинки, щоб вони гарно потім в мене вписалися в цю дощечку. І дуже я хотіла попасти очками цього духа на ось ту такий залишок від цього сучечка, чи що то таке на дошці. Тому я перемалювала його на файлик і потім на другу сторону цієї картиночки. Далі я білою фарбою спочатку хотіла фарбувати саму дошку, потім вирішила, що ні, я краще зафарбую картинку, висушила, тепер лакую і далі вживлюємо, як завжди. Повертаю цю картиночку на дощечку. Оце очко, де намальоване, хочу, щоб воно попало на те місце, яке я запланувала. От. І далі прикладаю файлик і за допомогою шпательочка добре-добре виганяю звідти залишки клею і прохожуся навіть ребром цього шпательочка по цих виямочках цього брашу. От так от витираю залишки лаку і добре ще притискаю це все і лишаю на просушечку. Далі, як завжди, змочую водичкою і знімаю верхній шар паперу. Ось так, бачите, я попала дуже удачно на цю верхній цей, на сучочок там попало це очко, і верхушка якраз буде продовжуватися тою деревиночкою. Забираю тут грубі ці частинки, які з-під лаку у мене залишилися по краєчках, їх забираю і нігтиком, і цим ножичком.
канцелярським. І потихеньку-потихеньку, без фанатизму, я забираю ці залишки паперу. Ось так стараюся. Вже там одна дірочка в мене зробилася, але то не страшно, тому що я все рівно буду підмальовувати цю картинку, тому що вона мені не зайшла на всю дощечку по розміру. Тому ми будемо її підмальовувати. Далі ще наждачним папером я забираю ось ці краєчки, щоб вони вже зовсім витончилися і злилися мені з дощечкою. Далі лакую акриловим лаком. Це у мене глянцевий акриловий лак, щоб добре проявити колір цієї картиночки. Сушим, і починається самий цікавий етап, як на мене, це підмальовка фону. І там, де в мене от обдерлося, це все я буду підмальовувати, домальовувати цю картинку. Я дуже люблю цей процес і з задоволенням ним займаюся. Намішую фарби, які вважаю за потрібне. Багато в мене тут буде фарб, і зелена, і оливкова, коричнева, бежева, бірюзова. І починаємо процес підмальовки.
Далі лакую, сушу і прохожуся ще одним шаром цього акрилового лаку. Тут, в цій картинці, дуже цікаво, така малесенька феєчка є коло очка цього духа лісу. Ось вона там така мацюпунька та феєчка, і вона як ніби сипе такі чари в очі. І я вирішила зразу на цей лак, поки він не висох, цими блискітками такими зробити ось ці чари, які вона там підсипає в очки. І на крильця трішечки додала, і по кругу кругом цієї феєчки. І ось так, трошечки не дуже їх видно, але коли повернути, так придивитися, дуже гарно видно. Далі я беру ось цю свою Мод Подж, цю епоксидочку вже розведену. Це прозора така епоксидка. Я хочу просто зробити 3D ось ці листочки. Проходжуся тільки по цих зелених листочках.
цією прозорою епоксидочкою, от, щоб додати їм такого ефекту. Отак от. Далі я хочу, щоб цю феєчку було трошки більше видно. І я контуром підмальовую таким лайнерком невеличким, підмальовую контури цієї феєчки, щоб нам її було дуже добре видно. Ось так от крильце тут. Далі <clears throat> я заливаю такою епоксидочкою з золотими вкрапленнями цю феєчку, підсушую і вирізала ось такі прозорі крильця з такої стрічечки. Приклеюю ці крильця на кінчики, так тільки приклеюю на гарячий клей. І далі я їх просочую лаком акриловим, щоб вони так більш такі були міцненькі. І тут же посипаю зверху цими блискітками на лак. Отак от. І залишаю це все на просушечку. Ось тут видно ці блискітки. Висохло це все у мене. Ось так це виглядає. Тут ще ниточки відклею. Звісно, я це все знову лакую, сушу і буду прикручувати ось такі крючечки. Це у мене ключниця планується. І ось таку цю ланцюжок буде. І ось тут прикручую ці тримачі такі цим своїм тоненьким. І за допомогою ще викрутки вкручую ось ці гвинтики сюди, і ці підвісочки у мене будуть тут триматися. Трішки обдерлася в мене там дощечка, я її потім тут підлакую, підмалюю. Так. І прикрутив чоловік мені ось ці крючечки. Далі ще раз ці крильця я проходжу лаком, щоб вони були ще більш такі міцненькі. От. І висушую це все. І моя дощечка буде готова, моя ключничка до роботи, до своїх прямих виконання своїх прямих обов'язків. Будуть на неї висіти ключики. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!